Щоб визволитись нам від усякої журби, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього звершеного, святого, спокійного і безгрішного в Господа просимо. Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душ і тіл наших у Господа просимо. Прощення і відпущення гріхів та провин наших у Господа просимо. Останок життя нашого в мирі та покаянні закінчити у Господа просимо. Християнського кінця життя нашого, безболісного, бездоганного, мирного, спокійного і доброї відповіді на страшному суді Христовім просимо. Єдність віри і причастя Святого Духа виблагавши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. І сподоби нас, Владико, безбоязненно, неосудно насмілитись призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і промовляти.